Вашій увазі останні новини зі спортивних арен та довкола них у студії Юлія Пазенко. Доброго вечора. У ці хвилини на столичному НСК «Олімпійський» матч другого туру футбольної ліги Європи проти бухарестської «Стяуа» проводить київське «Динамо». На 75-ту хвилину битви за лідерство у групі Джей рахунок 2-0 на користь господарів. М'ячі у динамівців забивали Ярмоленко та Кравець. Одночасно з київським розпочався і поєдинок у бельгійському Локерені, де з одноіменним клубом в рамках квартету «Ель» змагається харківський «Металіст». Поки що там перемагають бельгійці 1-0. За півгодини виїзний поєдинок проти французького Сент-Етьєна розпочне Дніпро, який спробує реабілітуватися за поразку від міланського «Інтера» у першому турі Ліги Європи. Перед грою з бронзовим призером чемпіонату Франції дніпряни мали серйозні кадрові проблеми. Не зіграє сьогодні дискваліфікований капітан Руслан Ротань. Ушкодження мають Коноплянка, Матеус, Шахов і Бруно Гама. Натомість господарі відчутних кадрових втрат у складі не відчувають. Можливо, саме тому і значаться у букмекерів фаворитом сьогоднішнього протистояння.
Non, évidemment qu'ils ont envie de...
Ми очікуємо цікавий матч. Розуміємо, що Дніпро – потужна команда, яка лідирує в дуже сильному чемпіонаті.
Même si certains ont déjà connu ça, il y en a beaucoup qui ne l'ont pas connu et qui veulent le découvrir.
Наш суперник багато забиває і мало пропускає. Відчуваю, нам буде складно грати на своєму полі.
Mais on n'est pas là demain pour découvrir quelque chose.
На жаль, ми не можемо зібрати повністю склад на єврокубкові матчі, тому ми маємо такі результати. Якщо з Інтером була нічийна гра і це нас влаштовувало, то вилучення Ротаня завадило. Головне, що ми не можемо сформувати той склад, на який розраховуємо.
Напередодні ж завершився другий тур Ліги чемпіонів. Найрезультативніші матчі середи припали на групу Ді. Хет-трик Дані Велбека допоміг Арсеналу розтрощити Галатасарай і вийти на друге місце турнірки. У три м'ячі переміг Андерлехт і лідер квартету Дортмундська Борусія. Зеніт та Монако, поділивши очки у Санкт-Петербурзі, тепер ділять і першу сходинку групи Сі. Бенфіка після другої поразки поспіль виглядає тут головним аутсайдером. Базель тримає марку грози англійських команд. Швейцарці, які вторік вдома здолали Челсі, тепер переграли Ліверпуль, завдяки чому у квартеті Бі йдуть слідом за Реалом, котрий здобув вольову перемогу над Лудогорцем. Усі чотири клуби групи H наразі мають по три очки. Першу перемогу у турнірі шведському Мальме приніс капітан команди Марко Розенберг, який у грі з Олімпіакосом оформив дубль. А у дуелі чемпіонів Іспанії та Італії сильнішими виявився Атлетіко. Третій тур Ліги чемпіонів відбудеться за 3 тижні. На Німеччину без лідерів. 24 футболісти викликав наставник молодіжної збірної України з футболу Сергій Ковалець на матчі плей-офф до Євро-2015. 10 та 14 жовтня у протистоянні з німцями синьо-жовтим не допоможуть Сергій Болбат, Іван Ордець та Пилип Будківський, адже вони мають бути у таборі головної команди країни. Бундестім також робить ставку на новачків, адже одразу кілька зірок молодіжки, зокрема і автор голу у фіналі бразильського мундіалю Маріо Гьоце, закріпилися у національній збірній Німеччини. Проте Ковалець вважає, що попри такі втрати талантів у суперника не забракне.
Дуже добре, що три гравці, яких ви назвали, визвані до лав національної збірної. Німеччину представляти, я думаю, всі розуміють, сильна команда, і те, що всі гравці грають в основних складах однієї з кращих чемпіонатів, це Бундесліга. Так що цікавий буде матч.
Старт баскетбольної суперліги України, яка мала розпочатися уже цієї суботи, переноситься на тиждень. Усе тому, що 5 із 11 клубів-учасників чемпіонату досі не сплатили по 50 тисяч гривень заявочних внесків. Ситуацію нам прокоментував генеральний директор турніру Володимир Поплавський.
Пять клубов Суперлиги не решили свои финансовые вопросы. «Сера», «Днепроазот», Одесса, «Говерла» и «Политехника». 10-го начнется чемпионат, а до 8 числа они взяли тайм-аут.
Додамо, що, за словами Поплавського, клуби, які у вказаний строк внески не сплатять, будуть відраховані із Суперліги без жодних додаткових відтермінувань. Світовий бокс долучається до сучасних тенденцій. Керівництво провідних організацій WBC, WBO та IBF погодилося на використання відеоповторів під час бою задля зменшення кількості суддівських помилок. На щастя, український боксер напівтяж Сергій Дерев'янченко цієї ночі в американській Санта-Моніці не залишив суддів приводів для сумнівів, беззаперечно вигравши свій другий бій на профірингу. 28-річний кримчанин тричі відправляв у нокаут американця Лекана Байфілда, який незадовго до поєдинку замінив травмованого ганця Латеквеї Хамонда і зрештою переміг технічним нокаутом. Вже завтра у китайському Нанніні чоловічими кваліфікаційними змаганнями стартує чемпіонат світу зі спортивної гімнастики. Які цілі на головному старті року переслідуватиме українська збірна, з'ясовувала Галина Мельник.
На планетарній першості наша головна надія на чоловіків, які привезли з останнього чемпіонату Європи чотири нагороди. Три з них на рахунку Олега Верняєва – золото на брусах і по бронзі в опорному стрибку та командній першості. І це при тому, що Олег виступав із серйозною травмою ноги.
К травмам уже привык, боли в голеностопах уже такое стандартное дело, поэтому как-то так уже меньше обращаю внимания. Нужно пройти все свое без ошибок, без падений, и все, больше как бы мне ничего не надо, потому что если я это сделаю, то, я думаю, будет результат.
Олімпійський призер Лондона Ігор Радівілов, окрім командної бронзи, з європершості привіз срібло в опорному стрибку. На мундіалі спортсмен робить ставку ще й на свою нову програму на кільцях. Стати на заваді можуть лише тривожні думки про рідних у неспокійному Маріуполі.
Сложно сделать упор только на одно что-то, то есть на свою работу, потому что я всегда переживаю за своих близких, родных, так же, как и все ребята.
А от за екс-лідерами збірної Миколою Коксенковим та Олегом Степком, які переїхали до Росії та Азербайджану відповідно, у нашій збірній не плачуть.
Есть люди, которые думают только о долларе, а есть люди, которые думают о своей профессии, о развитии этой профессии.
Наверное, те, кто остались, это именно такие люди.
На відміну від хлопців, наші гімнастки вже давненько не радували своїми успіхами. Нині найбільше шансів на хороший результат мають Христина Санькова та досвідчена Ангеліна Кисла. Аби підняти моральний дух команди, напередодні старту українок відвідав психолог.
Они могут бороться с ведущими гимнастками, но в данный момент не хватает, наверное, стабильности и уверенности в том, что они это могут.
Головне ж завдання українок – у кожному виді пробитися до 24 найсильніших гімнасток світу, які наступного року розіграють путівки до Олімпіади 2016.
Той, хто має мету і безстрашно долає усі перешкоди на шляху до її втілення, завжди досягне успіху. Наостанок повідомимо, що за час нашої програми у матчі Локерен-Металіст рахунок не змінився, 1-0 на користь бельгійців, а «Динамо» у поєдинку зі Стяуа і надалі перемагає 2-0. На цьому все. З вірою у наші команди прощаюся з вами до завтра і бажаю усім нам гарного продовження вечора.